Вітаю усіх, гарної суботи. Я під своїм горіхом <laughs> зранечку. Юра у мене ще відпочиває, але я його не тривожила, не будила, я йому вірю. Він мене вчора цілісінький день вибув у Житомирі, попросили люди завести до лікарні. Приїхав, не встиг приїхати звідти, чи щось з'їв, чи не з'їв, поїхав город скошувати, бо обіцяв. От, звідти ще поїхав тюки помогти привезти, і він приїхав додому уже геть з сутінками цілий день. Тому я йому вірю, для нього це важко, то я вже його так не чіпаю. Думаю, відпочинь. Я зараз швиденько повідкриваю, повипускаю, поки не гаряче, попораю, а потім собі думаю, ну, піду, можливо, він уже проснеться. Я його, ну, буду вітати з кавою і сніданком. І вже сама собі сміюся. Думаю, сніданок получиться якраз як в анекдоті. Будеш їсти що? Борщ вчорашній. Вчора варила борщ, діти порозбігалися, зробила шуби, діти порозбігалися, поставила в холодильник, тому що шкода мені було таку каструльку борщу, де діти, поставила в холодильник, то от вже за ранок я спокійна, тому що будеш їсти, що вчорашній борщ. Я нагрію, і він смачненький буде. От, а в мене зараз позаглядаю, понапуваю, понасипаю і так собі сама одне завдання собі поставила і буду сидіти тихенько і працювати над тим завданням. Сам парад то напою Льосіка. Да, Льосік, що ти там? Обсідають мушки зранку. Обсідають, да? Не заскучав за своїм хлівом ще, ні? Не хочемо заводити у хлів, поки така спека і духота, там хай собі стоїть на вулиці. Він перший день мукав тут, давав всім знати, що він тут такий є. От. А зараз ці дні собі дуже так спокійно все. Тут йому їсти підносимо, напуваємо, та й він собі стоїть. Правда? Набираю воду і дивлюсь, як паскудник кротик підійшов сюди аж так близенько до хліва. А все, напевно, тому що ось тут калюшка стоїть для качок і тут йому є волога. Вода постійно біжить, то десь, напевно, що шукає, так, щоб поближче. От як у сонечку граються. <laughs> Одне тут, а друге он там по коробках коробки, мішки грабає.
Акція. Нікому не потрібно. <laughs> Котик і кицечка. Чорні, чорнючі, як нічка. Всі в нашу чорносливку. Да? А дикі ще, а дикі ще, бачите, втекло. <laughs> От що вони роблять. Це такі вони зараз безпечні, такі вони зараз тут господарі, поки ще кури не випустила з качками. Зараз хану випущу, побачу, де вони тільки дінуться. Так, ану, ану. Бігом, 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 бігом. Бігом. <laughs> Все, хто встиг бігом, а ще скільки не бігом, біжать. Давайте вам водички свіжої. Оце саме краще, як починають вибігати та тріпочуть цими крилами. О, качки вилітають. <laughs> Що робиться? Так, Рембик. Рембик. Що, Рембик, робиш? Чого ти до неї чіпляєшся? То квочка. Дай хай наїсться і йде на яйця. Сидить, що ви думаєте, друзі? Сидить? Сидить квочка гарненько. Ось, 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 оця, да, оця вона. От. А ні, щось я поплутала. Це ця, що водить ось їх, а та, що сидить, он куди втекла. Воду п'є, стоїть, отам. Це, як завжди, в останню чергу. І зараз прямо як, не знаю, як самольот Ту-150 вилетить туди.
Не получилося. Я тільки сказала, тільки відійшла, а він коли чкурне, коли на крила і полетів. От то це Тайсон. О, що робиться? Що зараз почне робитися тут між ними? Дивіться, дивіться, вдовичка. Вдовичка тут як тут. Без кінця до нього заграє. Дивіться, що робить. За мазуркам поки що сипнула просто товчі. Хай їдять, а тоді ще до них дійде черга. Щось принесу, якоїсь кропивки та ще дещо. Вчора ввечері вони поласували гарненько. Їм вчора був банячок зварений, то вони не голодні, скажу так. Понесу Лількові, тому що <laughs> побачив, що прийшла, відро забрала, та й кричить. Уже йому ось таке відерце. Не знаю, тут воно, напевно, що й 10 немає, десь літрів 8. От, то вже повненьке, повненьке відерце наливаю. Та добрих таких два ковшички товчі. То він собі тут наїдається. Можливо, де його сьогодні перетягнути та трішки перепнути. Побачимо. Так, ну я вже практично подавала. Я знову в мене не так сталося, як гадалося. Думаю, я буду борщем Юру пригощати. Поприбігали вже дівчата, кричать: мамо, борщ гріти можна. Грійте. Зараз піду подивлюся. Га, кошенятко. Що роблять? Ой, я кажу, за ними тут якось постояти, поспостерігати, то є на що подивитися. Оце то те кричить, те чогось б'ється, те їсти, те пити, те того нагнало, те того. Так, ще ось цю красу випустили. Хай йдуть. Так, поки там пішла відкрила, тут бачу вже черга голубам поїсти. <laughs> Вже те все майже порозбігалося.
Вже довбуть голуби. Значить, що я собі сьогодні запланувала зараз зранку, поки ще не гаряче. От, ну, хоч і Юра вже, <laughs> звичайно, що встав, тому що <laughs> вже повна хата дітей. От, зараз набираю, дивіться, як мишки потрублюють качанчики. Що хочу робити? Зараз буду сідати під горіхом, набираю зараз ось мішок, сідаю під горіхом і буду натереблювати так, щоб можна потім було на товч молоти. Буду теребити стільки, стільки зможу, стільки руки не будуть боліти. Думала набирати мішок, потім нагадала стіну. Його ж мені мішок і не дуже треба, тому набрала пів. Пів то зараз понесу. Щено почала теребити, щено саме дно закрила, а помічників вже повно. Вона розлітається, <laughs> як тереблю, а вони всі тут як тут. Так, молоднячок прийшов кукурузку збирати. Це ось курочки, я так бачу. Курочки, курочки. Є тут, о, он до півник прискакав зараз. А ну, ну, ну. Оце он півник такий. Он він такий рабенький. Біля нього дві курочки перед ним, а то півник. Та ще такий цікавий, як в нас перший був, ось якоїсь такої будови, тілобудови. Трішки відрізняється від рембика. Як буде все добре, то, можливо, такого будемо на господаря пізніше залишати. Він ходить цікаво, от зараз так його піджени, ну всі так жвавіше, а він так перекидається так з сторони на сторону повільно. Правильно, я одійшла, вони давай з відра доставати. Тікайте. Кш. Кш. Качечки, качечки, качечки вже збігаються. Качечки теж. Ми роздивилися, що качечки, багато качечок саме. Качурів є кілька, качуриків буде, а то все качечки. Але качечки такі славненькі. Ну, наприклад, ось ця, що біленька, то вона вже нічим не поступається стареньким качечкам.
Що ви, всі на кукурузку, всі на кукурузку, да? О, сам Тайсон кукурузки захотів. Ай, качурик, ай, качурик славненький. Он який гребінчик висить. Смачно? Як я люблю, як це вони шипунці. Це щоб не шипуни, це ви уявіть, скільки тут було б кожен раз крику. А так собі тихенько. Да, да, Тайсон, прийшов, свариться. Шш, шш. І навіть зовсім не страшно. Навіть зовсім не страшно, що ти так сваришся. Шш. Дракоша. О, діло йде. Буду теребити. Мене Юра каже, може, давай збереш мішки та вкинемо в комбайн, хай переб'є. Можливо, і так зробимо, але поки що час від часу натереблюю собі потрішки та й все. Знаєте, поки до нового урожаю, <laughs> який ми збираємо весною, то ми собі стеребимо. Ну, з цього з півмішка тут, напевно, що повного відра не буде. А може, не знаю. Буду теребити помаленьку.